Вітаю всіх учнів, учениць, колег, колежанок, всіх тих, хто разом зі мною перебирає мої старі зошити і в деяких моїх старих зошитах знаходить щось цікаве і корисне. Сьогодні, скажімо так, за пропозицією моїх колег, які, я так думаю, віку приблизно такого, як я, може там плюс-мінус, ми розглянемо задачу із Сканаві, тобто просять це таке показувати, що це, ну, так би мовити, наша історія, це те, над чим ми працювали. Тому я пропоную сьогодні дві задачі, які пов'язані з загальною ідеєю, тобто друга задача буде розв'язуватися на основі першої фактично. Отже, Сканаві, дванадцята група, дванадцять сто тридцять два, рівень складності Б, тобто другий. Гострий кут прямокутного трикутника дорівнює альфа, знайти відношення радіуса вписаного в трикутне коло до радіуса вписаного, при якому значення А, альфа – це відношення найбільше. Ну, я зробив малюнок, <laughs> не знаю навіщо, але зробив, подивитись він не треба. Натисніть, будь ласка, паузу, особливо ті учні, учениці, вчителі, які не розв'язували цю задачу, які тільки цієї задачі не бачили. Я сподіваюся, вам буде цікаво і корисно її розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло, і ну, в задачі я можу взяти малюнок, ну, раз вже намалював малюнок, давайте я на ньому позначу, значить, це в нас А і Б катети, це гіпотенуза. Ну, у нас є готові формули радіус вписаного кола А на Б мінус А плюс Б мінус С на два, радіус описаного кола половина гіпотенузи. Тому якщо просять відношення радіусів, двійки скоротяться, ось що в нас буде. І автори задачі, вони підказують, що ми це якось маємо прив'язати до кута альфа. Ми маємо знайти, при якому альфа це відношення найбільше. Ну, я думаю, що можна здогадатися, неважко здогадатися, почленно поділити. А на С плюс Б на С мінус одиничка. А далі ми маємо кожне з відношень А на С, Б на С прив'язати до кута альфа. Перше відношення – це синус альфа, друге відношення – це косинус альфа. І, в принципі, на перший погляд здається, що ми повинні позначити, ну, як би я там розв'язував на місці хорошого сумлінного десятикласника. Да? Тобто ми можемо позначити це f від альфа, знайти похідну.
При якому, що ми там шукаємо, найбільше, яке в нас альфа, до речі кажучи, від нуля до пі на два, не враховуючи, не рахуючи не нуль, не пі на два. І, в принципі, ми можемо з цим працювати. Ну, я думаю, що це цілком нормально можна розв'язати. Це спосіб хороший, але я знаю кращий. Кращий спосіб називається метод допоміжного кута. Ми маємо згорнути синус альфа плюс косинус альфа наступним чином. Я винесу за дужки корінь із двох, буде корінь із двох на два синус альфа плюс корінь із двох на два косинус альфа, мінус одиниця. Корінь із двох на два перший скажу, що це косинус пі на чотири, а це скажу синус пі на чотири. Згорну це корінь із двох синус альфа плюс пі на чотири мінус одиниця. Я шукаю найбільше значення. Ну, до речі кажучи, знайти відношення я вже знайшов через альфа. Тобто це вже частина відповіді. Давайте я от можу там тут писати. Тобто це вже частина відповіді. Тобто це відношення я знайшов. Тепер просять, при якому альфа буде найбільшим. Ну, коли значення цього виразу буде найбільшим. Значення цього виразу буде найбільшим, якщо у проміжку від нуля до пі на два знайдеться таке альфа, що синус буде набувати значення один, оскільки більше одиниці синус бути не може. Таке альфа знаходиться. Якщо альфа дорівнює пі на чотири, то ми отримаємо синус пі на два у дужках, і це якраз і буде одиниця. Це найбільше значення, якого може досягати синус взагалі. Отже, яке там, при якому значенні альфа це відношення найбільше? При альфа дорівнює пі на чотири. Отже, першу задачу я розв'язав. Я знайшов відношення і написав, при якому найбільше. Отже, я можу отак зробити. Давайте я собі сконструюю для майбутньої задачі те, що мені треба. Буде така технічна пауза. І я відпочину, і ви відпочинете. Тобто, хто б міг подумати, що так дуже швидко розв'язується. Отже, це мені треба для наступної задачі. Наступна задача каже, визначте гострі кути прямокутного трикутника, якщо відношення радіуса описаного кола до радіуса вписаного дорівнює корінь із трьох плюс один. Тобто тут нам дається фактично, де дано. Ну, я не буду все розповідати, нам дається ось таке відношення. Ну, чудово, ми математики можемо обернене знайти.
Ось так. А з іншого боку, з іншого боку, ми ж з вами знаємо, що обернене дорівнює ось цьому виразу. Я можу цей вираз підставити, воно, в принципі, теж вийде рівняння. Але я поступлю трішечки по-іншому. Я візьму оце проміжне обчислення, воно буде трішечки швидше. І те рівняння розв'язується, і інше. Тобто це те, що в нас теж дорівнює r на r. Ну, давайте я одним способом розв'яжу, а, шановні учні, ви маєте час, хто хоче зай... ну, так серйозно займається математикою, ті можуть розв'язати і по-іншому. Да? Ну, я маю ось таке рівняння, що, давайте я трішечки <clears throat> все зберу. Значить, у нас синус альфа плюс косинус альфа мінус один дорівнює ось такій величині, досить цікавій, да? Ну, я думаю, ви здогадуєтесь, як розв'язувати. По-перше, я одиницю перенесу у праву частину, і нам треба попрацювати з цим виразом. Давайте я з цим оцим виразом. Давайте я з цим виразом окремо попрацюю. Значить, ми цей вираз зводимо спочатку до спільного знаменника. Тут буде один плюс один плюс корінь із трьох. Тобто це два плюс корінь із трьох на один плюс корінь із трьох. Домножуємо, ну я хочу звільнитися від ірраціональності, домножуємо на спряжене. У знаменнику ви зразу бачите, буде три мінус один, тобто два. У чисельнику буде два коренів з трьох, плюс три, мінус два і мінус корінь із трьох. Тобто буде корінь із трьох плюс один. Ось яке рівняння ми синус альфа плюс косинус альфа. Ну, можу отак написати, і коли я так писав, то учні казали, так ми можемо вгадати. Одні учні кажуть, о, альфа тридцять градусів, інші кажуть шістдесят. А може тут ще є якісь? Ми пам'ятаємо, що альфа від нуля до пі на два, тому в цей момент, коли я розв'язував математичними класами, в цей момент вгадували, в принципі, корені. Але треба ж довести, що інших нема. Тому давайте розв'яжемо математичним шляхом. Знову таки, у цього рівняння досить багато способів розв'язування, але ми бачимо, що ліва частина рівняння для даних значень альфа додатня, права частина додатня, тому піднесемо до квадрата.
І коли ми піднесемо до квадрата, квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого виразу, так само тут квадрат першого, плюс подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого. І дивіться, що буде. Оце в нас одиниця. І це в нас одиниця. Вони взаємознищуються. А посерединці в нас синус подвоєного кута. Синус подвоєного кута альфа – це корінь із трьох на два. Далі нам треба, тобто можна записати там загальну формулу, ну, навіщо? Можна, ну, давайте ми зробимо, добре. Значить, давайте я все-таки на одиничному колі покажу. Ну, тут нам загальна формула не треба, я просто покажу для... Давайте покажу. Значить, у нас ми шукаємо, ну, сподіваюся, що буде корисно для учнів. Ми шукаємо розв'язки рівняння, які від нуля до пі на два. Але робота йде з кутом два альфа. Це створює певну проблему, але ми можемо, щоб проблем було менше, сказати, ага, альфа від нуля до пі на два. Значить, два альфа – це від нуля до пі. А таких два кута, для яких синус дорівнює корінь із трьох на два, ось вони ці два кута, це кут пі на три і два пі на три. Тобто два альфа дорівнює пі на три, або два альфа дорівнює два пі на три. Тобто альфа дорівнює пі на шість, або альфа дорівнює пі на три. Давайте уважно прочитаємо, як нас просять. Визначте гострі кути прямокутного трикутника. Це ми знайшли гострий, якщо намалювати прямокутний трикутник, як в мене було вгорі альфа і бета, значить, якщо альфа пі на шість, бета пі на три. А якщо альфа пі на три, то бета пі на шість. Тому, якщо нас просять знайти гострі кути прямокутного трикутника, нам байдуже в якому порядку пі на шість і пі на три. Який з них перший, який з них другий, нам за великим рахунком байдуже. Ось така була наша сьогоднішня зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». В старих зошитах є різні задачі. Сподіваюся, в тому числі цікаві і корисні. Сподіваюся на наші нові зустрічі в цій рубриці і, в принципі, до побачення.